Немає найефективнішого інструменту для відновлення боєздатності на сьогодні. Це велика проблема, тому що людей не вистачає, люди дуже багато часу на позиціях без ротації проводять. З'явились нові засоби ураження, такі як і FPV, скиди, крім тих, що були. І людям дуже важко, тому це таке важке питання на рахунок ефективності боєздатності. Що працює? Працює це. І тут якраз наша роль сержантів, вона головна, атмосфера в колективі. Коли атмосфера в колективі є, коли люди довіряють один одному, можуть підстрахувати один одному, коли вони довіряють своїм командирам, офіцерам, а зараз не в кожному підрозділі вони є, багато в підрозділах виконують обов'язки офіцерів, сержанти. І тому сама атмосфера, там, де люди можуть через не можу. І вони вже довгий час через не можуть, у нас працюють, захищають нашу державу. Тому я сам би радий десь почути ефективний інструмент для відновлення боєздатності. Це зараз поняття дуже, на жаль, розмите.